ООН привітала мирну угоду між Вірменією та Азербайджаном, підписану в Білому домі. Церемонію провів президент США Дональд Трамп за участю прем'єр-міністра Вірменії та президента Азербайджану. Угода завершує конфлікт через Нагірний Карабах, що почався наприкінці 80-х.
The Secretary General welcomed the comprehensive joint declaration signed on Friday by President Ilham Aliyev of Azerbaijan and Prime Minister Nikol Pashinyan of Armenia, together with President Trump of the U.S., as an important milestone in the normalizing of relations.
Генеральний секретар привітав спільну декларацію, яку підписав у п'ятницю президент Ільхам Алієв, прем'єр-міністр Нікол Пашинян та президент Трамп як важливий крок у нормалізації відносин між Вірменією та Азербайджаном.
Угода припиняє бойові дії, встановлює дипломатичні відносини та підтверджує територіальну цілісність країн. Ключовий пункт угоди – так званий маршрут Трампа заради міжнародного миру та процвітання, що сполучає Азербайджан із Нахічеванню через Вірменію зі збереженням її суверенітету. Цей транзитний коридор, також відомий як Зангезурський, дає змогу Азербайджану дістати прямий доступ без прикордонних бар'єрів до свого ексклава Нахічевань. Це питання було в переговорах одним із головних. США дістали права на розвиток коридору для експорту енергоресурсів.
It's a long time, 35 years.
35 років вони воювали, а тепер вони друзі.
They fought, and now they're friends, and they're going to be friends for a long time.
Велика честь вітати всіх у Білому домі.
About that, so am I.
США зняли обмеження на оборонну співпрацю з Азербайджаном і підписали з обома країнами договори про співпрацю в енергетиці, торгівлі та технологіях.
As president, my highest aspiration is to bring peace and stability to the world. And if I might, I ask you to say a few words, sir.
Also, I'm very grateful to Mr.
Я вдячний президентові Трампу за зняття обмежень, накладених на нас 1992 року.
President that he today lifted the restrictions which been imposed on Azerbaijan back in 1992.
2023 року Азербайджан повернув контроль над Нагірним Карабахом, через що з регіону втекло коло 100 тисяч вірмен. Угода врегулювала транзит до Нахічевані, але не зачіпає питання повернення біженців і статусу полонених.
To thank President Trump and his team for brokering this game-changing outcome between Armenia and Azerbaijan.
Дякую президентові Трампу за цю угоду. Це успіх для наших країн та регіону.
Правозахисники закликають США обговорити звільнення 375 політичних в'язнів в Азербайджані, але Баку називає це втручанням. Водночас лідери Вірменії та Азербайджану запропонували висунути Дональда Трампа на Нобелівську премію миру за його роль в укладенні мирної угоди між країнами. Пашинян сказав, що Трамп заслуговує на премію і пообіцяв просувати його кандидатуру. А Алієв підкреслив, що Трамп здійснив диво і запропонував відправити спільний лист до Нобелівського комітету.